Юрій Яковійчук мешкає на першому поверсі будинку за адресою Сорохтея, шістнадцять. Розповідає, декілька разів на місяць спускається в підвал, щоб перекрити воду у трубах, бо десь у мережі трапляється прорив. Розповідає, будинку шістдесят років, мережам у підвалі також.
Це є труба, яка вже все, її вже я вдарю отак, як по спортивному вдарю, вона зараз її посіче вода. Все вже, там нічого вона не тримає. Там вона взагалі, видно, перержавіла і потекла під, під, будинок, під квартирою нашого сусіда у сусідньому під'їзді. І там вже прорив такий стався, що там вже як з відра лило. Тому визвали цей некомфортний дім. Вони приїхали, що ж там робили.
Це відео зняли мешканці будинку, коли тиждень тому трапився черговий прорив труби. Вікторія Яковійчук, мешканка цього будинку, каже, постійно зверталася в різні структури, які би допомогли замінити мережі у підвалі. Розповідає, минулого року уже повинні були розпочати ремонт, але в останній момент все скасували. На Прозоро цей тендер на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень відмінено з причини неможливість усунення виявлених порушень законодавства у сфері публічних закупівель.
Підприємець фірма «Брод» вже хотіла приступати до роботи. Тоді це все питання зависає. Ми не розуміємо, чому не розпочинається робота. Коли ми звернулися до цього, що виграв тендер пана Володимира, забула його прізвище, він каже, коштів немає. Я звертаюся в департамент до Руднянина, він каже, в зв'язку з тим, що департамент розпався на дві структури, попередні домовленості анульовані. Отже, наші кошти поплили в невідомому напрямку.
Цього року оголосили новий тендер на заміну мереж. Є переможець ФОП Володимир Бойко, який має зробити ремонт за вісімдесят п'ять тисяч гривень. Наразі роботи не розпочали, каже Вікторія Яковійчук.
Скільки будинку вже шістдесят років, розумієте?
Телефонує підприємцю, аби дізнатися, коли він приступить до ремонту.
Він повинен обслуговувати.
Кошти ніякі мені ще ніхто не надсилав. дев'ятого числа тільки був е, підписаний договір. Не надали мені фронт робіт. Ми от сьогодні маємо зустрітися, е, мають пояснити, які, ну, які роботи будуть мають виконувати.
Сьогодні зранку латати прорив труби приїхала аварійна служба з комунального підприємства «Комфортний дім».
Локалізовувати то місце протікання. Минулого тижня ставили хомут, він не поміг. Сьогодні будемо пробувати зробити там декількаметрову вставку труби, якщо ми зможемо приваритися там.
Директор департаменту житлової комунальної політики міської ради Михайло Смушак сказав Суспільному, що як тільки «Комфортний дім» ліквідує аварійний прорив і викачає воду, підрядник проведе ремонт мереж. Оксана Василик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному.
Крик душі, вже остання інстанція, це вже.
Івано-Франківськ.